Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Новорічні свята добігають кінця, буквально декілька днів, закінчуються шкільні канікули, починається, як завжди, робота. Але тим не менше, у нас сьогодні моя улюблена рубрика «Дегустація». Будемо куштувати ікру горбуші, але імітовану. Якось скуплявся на Новий рік. До речі, ікру цього року не брав. Зазвичай на Новий рік, на дні народження купую, але подивився, ціни якісь захмарні на ті баночки, які я колись купував. Дешевше чомусь стрьомно купувати, тому що викинеш гроші, а виявиться, що якийсь купував червону рибу, шматок форелі брав, шматок чи лосось, чи сьомга, вже й не пам'ятаю. А ікру не купував. Але потім мені кинулась в очі така баночка цікава. Імітована ікра, але, бачите, в такій банці, як звичайна ікра. З ключем, з таким, як має бути, 100% ікорна. Ну, давайте подивимось ближче, що там нам пишуть. Ікра горбуші імітована на основі бульйону з лососових риб 120 грамів. 100% ікорно, що тут нам пишуть? Ікра імітована зерниста червона горбуші, пастеризована. Торгівельна марка 100% ікорно. Продукт готовий до вживання. Здрасте. Куди ти, фокус, побіг? Ну що це таке? Після відкриття зберігати за температури від 0 до плюс 6 не більше 48 годин. Виробник. Ну ти подивися, куди ти тікаєш, а? Вулиця Тра-та-та, Київська область, якесь село. Ну, зрозуміло, друзі. Склад: бульйон рибний, вода питна, сировина рибна з лососових видів риб, жир риб'ячий, лососовий, сіль кухонна, загущувач. І пішло там є, ме. Але тим не менше, ну реально цікаво, якщо тим більше ми з вами куштували ті різні види, що я купував імітованої ікри в таких пакетах, пам'ятаєте, за тебе, то чому б не спробувати і цю? Зараз я все приготую, друзі.
бутери, тому що я говорив, навіть натурально я не люблю їсти просто ложкою. Ну що, ну солоне собі і все. А коли ти робиш бутер, масло, білий або чорний хліб, це вже кому як більше подобається. Тому зараз я готую і задегустуємо. З'ясуємо, смачно, не смачно. До речі, давайте перш ніж я буду робити бутери, відкриємо разом з вами і подивимось, як вона виглядає. Друзі, ну що сказати, виглядає досить, досить апетитно, пристойно, нічого не пожмакане, ніякої там юшки, води немає, зернинки. Ну, а зараз уже, коли покладу на хліб, будемо з'ясовувати, що там і як. Але виглядає реально апетитно. Якогось такого супер запаху з банки немає. Трішки віддає рибою і все. Все, біжу, роблю бутери. Друзі, у мене все готово, тому будемо дегустувати. Спробую вам показати ближче. Гляньте, ну виглядає дуже і дуже гарно. Реально візуально схоже на справжню ікру. Але тільки візуально. Як на смак, зараз будемо з'ясовувати. Тут у мене залишки розкоші, ось перцівка. Якщо чесно, вже з цими святами навіть піднадоїло вживати алкоголь. Але заради глядача нікуди не дінусь. Отже, друзі, за вас. А, перцівочка, клас. Давайте спочатку з білим. Звичайний батон я просто поперерізав, тому що, гляди, не подужаю чи не сподобається. Треба було взагалі попробувати спочатку. Я чомусь не подумав. Ну, реально, запаху якогось немає. Пахне масло, хліб. І щось там десь віддалено віддає рибою. Куштуємо. Зараз пустю ще цей шматок. Що я вам скажу, друзі? В цілому непогано. <clears throat> Знаючи, що це не справжня ікра, а імітована, ну, як на мене, вона вся більш-менш схожа. Ота, що я вам показував в баночках Вомонт, потім забув назву, допишу. Ікринки лускають. Така досить солоненька.
В цілому піде. Я думаю, навіть якщо людина не розбирається, може і не зрозуміти, що це не справжнє. Вибачайте, прожовую. Знаєте, якби була просто ложкою, мені б, мабуть, не сподобалось, тому що є якийсь присмак, якихось, здається, якихось спецій. Тому що в тих просто віддає рибою, а тут ще є якийсь такий присмак. Але коли з маслом, то все в порядку. За свої гроші щось вона там коштує близько 100 гривень, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Для імітованої. Зараз ще скуштуємо з чорним хлібом і з'ясуємо, який варіант смачніший. Смачніше. Ви чули вже? Друзі, ну давайте попробуємо, а потім вже будемо пити. Ще раз покажу вам, як виглядає на бутері ікорка. Ну, як на мене, дуже-дуже дуже гарно. Апетитно. Чогось такого, знаєте, пожмаканого, щоб відлякувало, нема. Навіть важко сказати, який варіант смачніший. <coughs> Вибачте. <coughs> Друзі, вибачте, попала крихта, чуть не вдавився. Навіть важко сказати, який бутерброд смачніший. З білим хлібом, чи, ну, батон я маю на увазі, чи з таким житньо-пшеничним. Кому подобається білий, думаю, буде подобатися більше з білим, кому подобається житній, то буде краще з житнім. Але в цілому абсолютно їстівна штука. Якщо хочете спробувати, будь ласка, і напишіть мені, подобається, не подобається, краще за оту. Я, чесно, навіть важко зараз сказати. Гірше, смачніше. Вона, повторюсь, для мене вся більш-менш однакова, ця імітована. Все, відео не затягую. Поставлю зелененьку галочку. Ніякого жовтого, зелененька, тому що для імітованої досить непогано. Друзі, на цьому я відео закінчую. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!